Мир тобі, дорогий глядачу! Сьогодні ми прогуляємось по чудовому атмосферному селу Рудня-Вересня, що розташоване поруч з річкою Уж та служило багатьом сталкерам місцем відпочинку. Ми ж з туристами були раді заглянути сюди після перенасиченої людьми Прип'яті. Тут душа наповнюється спокоєм, око умиротворенням, вухо тишею. Тут можна розраховувати на майже абсолютне усамітнення, так як це село не входить в звичайний туристичний маршрут. Лише інколи сюди заїжджають інші гості, туристи або сталкери, а інколи і співробітники поліції та охорони. Село Рудня-Вересня знаходиться на правому березі річки Уж за 24 км від ЧАЕС. Відстань до міста Чорнобиль 13 км, відстань до кордону зони 8 км. До аварії на ЧАЕС село підпорядковувалося Черевацькій сільській раді Чорнобильського району. Населення становило 194 мешканці, був 101 двір. Після аварії на станції 26 квітня 1986 року село було відселене внаслідок сильного забруднення. Мешканці переселені у села Зрайки та Лобачів Володарського району. Офіційно знято з обліку 1999 року. Зараз ми зайдемо в типову поліську хату. Ось сіни, де зазвичай зберігалося господарське приладдя. Далі йде кухня, в якій обов'язково була піч, стіл, лавки. Піч зруйнована після аварії, щоб тут не селились люди та криміналітет. Та спальня, в якій інколи зустрічаються дивани та шафи. Але зараз немає нічого, бо все вже винесено. Час від часу можна зустріти глиняні глечики, які зараз рідко використовуються. Зараз я вам покажу типову сталкерську лежанку. Не завжди є ціла хата поряд, тому сталкери ночують на горищах, на сіні. Наприклад, ось лежанка на горищі колишнього хліва. Ось тут, зверху.
В таких селах, якщо затриматись на хвилинку і стояти на місці, можна почути абсолютну тишу. Ми йдемо однією з центральних вулиць цього села, по якій, судячи з накату на дорозі, їздили й патрулі. Я розповідаю туристам якісь байки, а сам попутно знімаю відео собі на пам'ять. Осінь чудово прикрашає це село різноманітними барвами, а вечірнє сонце робить пейзажі навколо теплими і мирними. Через відносну близькість до кордонної зони, а також до міста Чорнобиль, село не відрізняється особливими зберігами, тобто там мало що збереглося з предметів побуту, майже все розграбовано. Тим не менш, і в селі є декілька цікавих хат, деякі з них були сталкерськими, тобто обжитими сталкерами. Ці хати зазвичай мають цілі вікна, піч, ліжко, на якому можна спати. Якщо хата не запалена, тобто не помічена іншими сталкерами, вона зазвичай залишається в порядку. Якщо ні, там буде, на жаль, купа сміття і гармидер. Не всі люди однаково цінують місце, де живуть, бодай тимчасово. В селі був колгосп, будівлю якого можна побачити в кадрі справа. Мабуть, поряд були колгоспні поля та людські городи, але їх вже не впізнати. Багато будинків знаходяться, на жаль, в аварійному стані, але час забирає своє. Тоді я ще не знав, що, мабуть, більше не відвідаю це село ніколи. Тим не менш, я радий, що життя дало таку можливість з ним познайомитись і поділитись з вами враженнями.